Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є підклади, якісь негативні програми, підливи, притики, якісь негативні програми на будинок, на квартиру, чи роблять негатив, приносять негативну програму, якісь підклади, можливо, є якісь негативні програми, речі, що підкидають тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так, <clears throat> дуже сильно дійсно є, працюють, більше працюють над чоловіком. Все на розлучення, на уход, на те, щоб не було відносин, щоб ви не могли бути разом. Ще змінюють ситуацію на дуже сильну таку розсорку, щоб так сварилися, так ругалися. Ну, з приводу підкладу, <clears throat> тут може бути таке, як коли льють воду, може бути на фотографії програму саме на відстані.
Може, колись залишили сліди, де були в гостях, і можуть на ці сліди лити. Щось таке вийшло. І буває підклад вигляд, як може бути копійки підкидати. Копійки. Тут багато всього. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю повністю. Заперечую весь негатив, убираю всі розсорки, суди, отвороти знімаю. Скажіть, хто робить? Колись, може, ваші подруги, раніше колись, може, ви спілкувалися, могли зростати. Зараз на відстані. Може бути зв'язок через інтернет, соцмережі. Заперечую весь негатив, убираю. Дуже сильний осуд, можуть заздрити, навіть в чомусь звинувачити, от, що в них не вийшло, а у вас вийшло, у вас вийшло. І така якась агресія саме, ну, думають, що роблять все дуже по справедливості, по суду, все як то виправдовують себе. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Це треба періодично повторювати, дивитися ці підклади. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, від духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Знімаю всі студи, отвороти, розсорки, негативні програми, убираю порчі, мороки, знімаю. Із коханої людини, з другої половини, із вас, із вашого дому.
Більше ваші сліди, ваші фото не несуть вашої енергетики, немає зв'язку. Перериваю повністю весь зв'язок, більше не працює. Відкриваються дороги на щастя, на любов. Знімається весь негатив. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Знімаю розсорки, студи, вороти із другої половини, налагоджуються відносини. Ви вільно, спокійно спілкуєтесь, більше немає агресивного ставлення, більше немає негативу. Друга половина вас поважає, любить, піклується. У вас абсолютно спокійні відносини. Буде так і так буде. Знімаю порчу на самотність, відкриваю шлях на любов. Буде так, буде все сказане, здійснене, так буде. Знімаю порчу на смерть. Зараз ще хочу спитати у вищих сил. Тут були такі моменти. Прошу допомоги. Якщо були знайдені яйця, то що саме робити в цьому випадку, якщо були знайдені яйця, підклади з негативною програмою? Дайте пораду, як краще поступати, що робити і чи працює негатив, програма, якою були заряджені ці яйця, чи вона працює. Ну, дивіться, тут програма знята. Ви дуже хорошо, їх треба палити, нищити, знищити, убрати, руками не торкатися. Тут все, що стосується, може бути повна от, ізоляція, утилізація, як це пояснити. Можна вибрати такі або річки глибоке, знаєте, як Ну, тут така карта показують, як високий берег і глибока вода. Можна туди вбирати, просити, закликати, щоб є такі ундіни, водні духи, щоб вони забрали цей негатив і відправили тому, хто посилав. І бажано ще виплатити откуп, як такі копійки кинути у воду. І це має бути не біля вас, а на відстані. Отакий є момент. І це стосується якогось іншого, не тільки яєць, тут можуть бути, якщо знайдені інші якісь речі, підклади, що ви розумієте, що на них була магія, то просять обов'язково навіть так, утилізація. Це може бути мусорні баки, смітники, де не чіпатимуть, не гратимуться діти, не чіпають люди. Духам смітнику і заплатити. Тільки в смітник копійки не кидайте, кидайте печиво, цукерки духам смітнику на з'їдення негативу уплочено, і цукерку або печиво. І таким чином також. Але це має бути теж хоча б дві зупинки від вас, не біля вас. Негатив знятий. Те, що напсувало життя, зараз у вас буде залагоджуватись поступово, відновляться відносини, відновляться фінанси. До вас повернеться людина, кохана людина, може змінитися поведінка. Те, що раніше от було дуже не розуміли один одного, зараз порозумієтесь. І навіть якщо було доведено до розлучення, от люди, може, да, навіть вже пішов процес розлучення, ви після такого, ну тут невеликий такий короткий період, зможете налагодити знову між вами от цей зв'язок, відновитися. Навіть так. Так що, от, і просити з водойми, такі річки, щоб вони також цей негатив забрали, відправили тому, хто робив, і подякувати копієчками. Ну, тут ще така вийшла карта, коли просять На перехрестях Бог доріг, духи перехрестя. Теж можна це робити, але мені більше йде чомусь залізна дорога. Що саме залізна дорога, Бог доріг, дух дороги. Що повернули, теж покласти і щоб повернули тому, хто робив. Ну, я більше люблю смітники, і можна такі урвища якісь вибирати водойми, де не купаються, не на пляжі, де немає людей, щоб ніхто не знайшов його. Ну, такий момент. Так що так. Тут більше робилося, звісно, негативу на відносини, щоб ви були самотні, щоб у вас не було другої половини, коханої людини. Розбите серце, розлучення. Заперечую весь негатив, повертаю ворогам, тому, хто ставив, хто робив. Заперечую весь негатив, убираю ворогам, тому, хто ставив, хто робив. Навіть якщо ви якимсь чином вже позбавилися підкладу того, що знайшли, це можуть бути якісь незрозумілі вам речі, як вони опинились у вас біля дверей чи у дверях, у подвір'ї. Якщо ви його обрали, то вам можна просто в віконечко чи покласти десь на дорозі, на лавці монети і сказати, що ви відкупилися за знищення негативу. Так. Це може бути 3, 5, 9 копійок. Ще отак. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, убираю. Ну тут ще вийшла карта, що бувають такі люди, ну, це по вашій, як ви ставитесь до цього, що можна, є такі кладовища з старими деревами, з такими, щось ідуть дерева, і теж там є дороги перехрестя, і там можна лишити і сказати, що просто, щоб цей негатив забрали і більше він вас не торкався. І там теж можна залишити монети, откупитися. Ну, казати, откупляюсь. Ну, це не усім, хто Не боїться таких речей. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на любов, на здоров'я. Повністю анулюється вся негативна програма, що робилася із підкладами, із підливами, із тими речами, що були знайдені, знята весь негатив, більше не торкнеться. Анулірую повністю всю програму негативну, кладовицьку магію, церковну негативну, будь-яку іншу. Більше вас не торкнеться. Весь негатив ворогам повертається. І на віки вічні буде так. Відкриваю шляхи дороги на відносини, на любов. Загоюються всі рани, травми, відновлюється, повертається енергія, повертаються фінанси, здоров'я, краса, молодість, відновлюється нервова система, більше немає депресії, загою повністю всі травми, рани, більше не болить. Відновлюється здоров'я до ідеального стану, всі переклади, обміни і подміни знімаються, скиди знімаються, повертаються ворогові, буде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть захистити усіх, хто дивиться це відео, енергетичний, фізичний простір, будинки, квартири, подвір'я, захищені абсолютно машини, також машини захищені абсолютно, одвертаю весь негатив, як з уся сходи, так і з вашої машини, квартири, будинку, подвір'я, дверей. Знімається, відсікається, зразу повертається ворогові, як тільки підкладає, тому хто ставив, хто робив, хто приносив, закидав, і тим, хто посилав, хто замовляв, все назад вертається одразу ж на віки вічні. Буде так і так буде, нікому не дам. Буде так і так. Відкриваю всі шляхи дороги на здоров'я, на щастя, на любов, на гроші. Буде так, не буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що <clears throat> те, що було зруйновано, зараз у вас відновиться, відбудується, полагодиться. Ця програма вже більше не працює, і ви йдете своєю дорогою, своїм шляхом. Вже ці втручання негативні, вони не працюють. Це добре.
Дякую всім за увагу. Також нагадую, як мають пити каву українці. Зробили каву, придбали каву, зробили донат на дрони, на ЗСУ, на підтримку військовим України. І спокійно пийте каву. А перед цим обов'язково поїсти, випити води. І один раз на день пити каву, це не шкодить. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам бути здоровими, щоб у вас було ідеальне здоров'я, відновилися всі системи в організмі і відносини все з кожним днем ставали міцніші, кріпші, щоб ви дуже добре один одного розуміли. Дякую ще раз за увагу. До зустрічі. Бажаю приємної кави. До побачення.